Доброго дня. Сьогодні компанія Спектр-Агро на навчанні в компанії AgLeader. Ось тут такий прям мега-лабораторія, багато різного обладнання. Ось демонстраційний навчальний експонат, в якості якого виступає оприскувач такий цікавий від Харді. Тут все рідне Харді, клапана Харді, витратомір Харді, дозуючий клапан. Тут встановлена така цікава система з пофорсуночним відключенням. Вона працює не тільки як пофорсуночне відключення, а й система пульсації. Тобто змінює тиск в залежності від вашої норми, швидкості та обставин, в яких ви працюєте. Ось тут модулі, які управляють безпосередньо цими соленоїдами. Ось таке цікаве виконання. Прицепний оприскувач від Харді з обладнанням AgLeader.